Чому підчеревина така?
200 гривень кілограм.
200 гривень.
Фаршик є.
Чому у вас м'ясо?
Дивіться.
Таке.
Таке 200, таке 190, таке 180.
180, да? А ну дивись, така м'ясо. 180.
Тут кусочок гарний, все зачищено.
З кісткою, да?
Ну, без кістки є дорожче. Там маленька така. Кусочок нежирний, дуже гарний. Це молоде, там нема великої кістки, це молоденьке. Бачите, що сала нема.
Ще, да?
Як хочете, я заберу кісточку.
108. А це по чому?
То 280 іде.
280?
Да. А є таке на біточок.
Ну, чекай. Чому підчеревина у вас? Така підчеревина по чому?
180 гривень.
180 гривень. З кістки пише?
Дуже.
Багато ворса.
Село, а є без це.
А м'ясо по чому?
Таке 180 ціленький кусочок.
180. Бачиш?
А є така почеревинка файна м'ясна.
А така по чому печеревина?
190, 180.
190.
Є м'ясо, є шийка.
180, да. Файна така, дивись.
Хочеш глянути, що ти?
Файна м'ясна свіженька почеревинка. І берете,
А печінка по чому?
пусть 80 гривень печінка.
80.
Файна свіженька, все
Кажи, що?
Є такий клубчик, є шийка.
свіженьке.
Ну подивись.
Чи
Питайте, що вам цікаво. Шийка.
По чому м'ясо таке?
Це найдорожче, це 300, 280.
280.
Це 200, за 190 можна взяти. Передня шийка.
Підчеревини немає, да?
Нема.
А ребрышко по чому?
220, вони теж дорожчі.
220.
Найдешевше шийка.
Шея, шея. Ти що?
М'ясо, мужчина. Є по 180 гривень.
Так.
Файна свіженька до нас.
Любий
Чисто? Хочеш пробувати?
Ну, давайте мені ці два куска.
По 180, да?
Да, сонечко, то вже сказала. Хватає два? Ще один, да?
Вони мені потовстіше, щоб не було дуже тонким.
Такий во. Такий гарний.
Тонкіше. Давайте цей, мабуть.
Цей? 180. 480 гривень. Сьогодні п'ятниця ні.
А по чому м'ясо у вас?
200. Четвер.
200.
А, четвер. Не можу обіцяти.
А язик по чому?
То внутрішня вирізочка.
А, дивись.
Язик оце.
Язик по чому? Ага, я бачу. По чому?
Це язик 200 гривень, 180 може бути.
200.
Він підходить на 70.
Ага.
Мають нести в руках, то я дам ще один кульочок.
Ні-ні, я маю пакет. Дякую.
Ой-ой-ой, прошу, дорогий.
Дякую.
Може, кусочок шийки хочете?
Дякую.
Ні, тут таке файне чисте м'ясо.
Що?
А вона по чому?
200.
Дивися.
А щось подешевше є?
А що ще подешевше?
Це.
Це вже вам вийшло майже 170 гривень. Що ще подешевше?
Ні, ну воно може бути трохи з салом.
Може бути з салом хоч?
Так, воно таке більш.
Тоді отаке.
То вони по чому?
190. Це йде без кісточки. Там кісточки нема.
Ні, просто.
Хочете кілограм?
Ну, щось такого.
Ні, мені 2-3 кілограма треба.
А ви маленький хочете, ви ціленький не хочете.
Ні, ні.
Ні, це завелике.
А по чому у вас сало?
По 50 гривень. Це по 80.
Ось.
Ти кусочок невеличкий.
Ні, це велике.
180 гривень. Так вам дам. Забагато буде?
Це багато.
Ага.
Це багато.
На 1000 гривень у вас.
А печінка по чому?
400 по 80. А є у мене. Черевина не черевина не.
Поки що дякую. Ні, поки що дякую.